Вітаю всіх! Ви на каналі MAITAK96, і сьогодні у нас дуже така експериментальна рубрика. Мені захотілося її відзняти, показати вам. Сьогодні ми будемо готувати яловичий язик. Рубрика називається «Кухня». Отже, що нам треба для нашого рецепту? Дивимося інгредієнти, я вам зараз розкажу все. І будемо готувати, покажу, що за чим іде і як. Так, дивіться. Що в нас тут є? Перший гость програми – це яловичий язик. Дві цибулинки нам треба для бульйона, дві цибулинки треба для заливки. Морковка теж йде на бульйон, дві штучки, 4 зубчика часнику, також йде для бульйону, і 4 листочки лаврового листа. Також нам треба буде 800 мл вершків, чорний перець і перець, чайна ложка чорного перцю і чайна ложка перцю горошком духмяного. Також у нас іде червоний перчик гострий, хмелі сунелі і така сіль. А і також 50 грамів вершкового масла. Для початку ми беремо каструльку, кладемо сюди наш язичок, ось такий великий, сюди. Це ми відставляємо так. І в нас завчасно є приготована гаряча вода. Її може не вистачити, щоб покрити повністю язик. Можна, то не страшно, можна долити води з-під крана. Воно все одно повинно закипіти і прокипіти 15 хвилин. Заливаємо наш язичок гарячою водою. Беремо наш язичок. Так. І ставимо. Для початку нам потрібно дати 15 хвилин, щоб він прокипів в кипяточку. І першу воду ми обов'язково завжди зливаємо. Включимося через 15 хвилин.
A few moments later.
15 хвилин прокипіло. Язичок 15 хвилин прокипів, міняємо водичку. Ну що ж, друзі, а тепер у нас виходить, ми водичку першу злили. Добавляємо туди сванської солі, десь 1,5 столові ложки.
Чайна ложка перець чорний, перець духмяний горошком. Отже, друзі, додали ми сюди сванської солі 1,5 столової ложки, чайну ложку чорного духмяного перцю, чайну ложку звичайного чорного перцю. Тепер сюди далі у нас іде дві цибулинки, 4 листочки лаврового листка і так, 2 зубчика чеснику, ой, ні, всі зубчики, всі 4 зубчики чеснику і 2 морквинки. Ну, а тепер дивіться, все залежить від величини язика. Якщо у вас язик великий, то я думаю, більше 2 годин треба варити його. Якщо ж язик менший, то відповідно і часу потрібно менше.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ну, я думаю, мінімум 2 годинки ми будемо варити його. Зустрінемось через 2 годинки і будемо продовжувати далі.
2,000 years later.
Ну що ж, друзі, ось пройшло вже 2 години, а для вас пройшло всього лише декілька секунд. Наша наступна задача – достаємо цей язичок, який тут 2 годинки варився, і його треба почистити, так сказати, зняти з нього чехольчик. Зараз ви все побачите, все вам покажу. Так, ось дивіться, ось наш язичок. Ми його достали, я його трошки промив під гарячою водою, щоб його було легше розбирати і не обпектися. Наш бульйончик ми оставили в каструльки, не зливаємо його, тому що після того, як ми зараз очистимо язик від цього чехла його, ось так воно щищається, бачите? Такі ось шматочки. І язик стає чистий. Зараз очищуємо його і минут так на 10, не, лучше минут на 20 оставить його в бульйончику, щоб він насочився оцим, ну, щоб він був сочний. Набрався смаку цього всього. Цибульки, моркви, перцю. Тож, зачищаємо язичок. Друзі, ось такий у нас вийшов очищений гарний язичок. Уже від шкурок, від всяких пленочок. І зараз ми його переносимо сюди, у наш бульйончик. І він там ще дойде, а поки він буде зараз доходить, ми з вами зробимо заливку до нього. Продовжуємо. Будемо робити нашу заливочку. Для цього нам понадобляться вершки. Дві упаковки там по 400 мл, 800 мл. Беремо ось таку посудину, беремо наші вершки.
Зараз їх розпакуємо гарно. Сюди ми додаємо чайну ложечку хмелі сунелі. І можемо додати сюди ще червоного перчику гострого. Десь пів чайної ложечки чайну, кому як хто більше любить гостріше, додає більше. Хто не любить, то пів чайної ложки. І нам треба тепер це все змішати. Спеції з вершками змішуємо. Гарненько. І сюди нам залишиться ще додати тільки чесничку. Так, це в сторонку. Поки ми сюди. Беремо наш чесничок. Подрібнюємо чесничок. Відправляємо сюди нашу суміш. Заливочку, заправочку. Ще беремо наші зубчики чеснику. Також її сюди. І останній зубчик. Так. Так, як ви бачите, чесничок ми подрібнили. Додали в нашу суміш спецій і вершків. Візьмемо ще раз це, ретельно перемішаємо. Ну, як ви бачите, заправка, заливка у нас вже готова. Ми її відставляємо в сторонку.
Ось наша подріблена цибулька. Чекаємо трошки, зараз промаринується наш ще язичок. І будемо його доставати і готувати. Нарізати і томити в сковорідці. Чекаємо і починаємо. Ну що ж, друзі, ось наш язичок уже готовий. Візьмемо таку посудину, куди ми будемо його нарізати і складати до того, як відправимо його томитися. Отже, друзі, дивіться, отака кількість язику в нас вийшла. Зараз ми будемо його ставити, томитись, готувати. Ну, друзі, йдемо далі. Зараз уже наш такий фінальний етап, завершальний. Залишилось зовсім трошки. Нам треба, так як великої сковорідки немає, взяли таку посудину. Робимо огоньок. Сюди ми додаємо 50 грам вершкового масла. Ну, дуже добре, воно у нас гарно так підтануло. Так. І зараз трохи в нас масло розтане. Ми візьмемо. Так, секунду. Масло розтане, і ми сюди всипемо нашу цибульку, яку ми нарізали. Так, масло є у нас. Зараз беремо цибульку. Так, дивіться, ми всипали цибулю і зараз чекаємо того моменту, коли вона стане трохи м'якою і можна буде додати вже наш язик. Зараз трошки підм'якне цибуля і продовжимо. Друзі, ви от дивіться, у нас вже цибулька трошки підм'якла. Добре розтануло вершкове масло. І зараз тепер беремо сюди, додаємо наш язичок, який ми перед цим порізали.
І ретельно його так з цибулькою разом все треба перемішати. Гарненько все перемішуємо. Масло, цибулька. Тепер ми все перемішали. Можемо додати сюди нашу заливку, яка складається з вершків, часнику, хмелі сунелі і червоного перцю. Беремо цю всю нашу суміш і заливаємо сюди. Так гарно, щоб спеції всі сюди потрапили. І тепер дивіться, на маленькому вогні нам треба дати десь 15-20 хвилин, щоб воно потомилося на маленькому вогні. І ще в кінці, в кого є, в кого немає, це не обов'язково, але я зроблю. Візьмемо трошечки кінзи, наріжемо кінзи і додамо сюди кінзи в цю заправочку. 15 хвилин на маленькому вогні. Ідемо далі. Друзі, а тепер дивіться, тим часом, поки в нас томиться язичок у вершках, в спеціях, ми нарізаємо кінзу. Небагато. В кого немає кінзи, може взяти укропа або петрушки. Ну, я надаю перевагу кінзі. Беремо кінзу. Що ж, друзі, а зараз у нас, поки томиться, доготавлюється наш язичок, ми беремо кінзу і відправляємо її сюди красивенько, так гарненько. Для запаху, для смаку. По солі дивіться кожен сам собі індивідуально, бо комусь може бути багато, комусь може бути мало. Так що сіль для всіх індивідуально. Добавили трошки кінзи. Небагато, зовсім трошки. Тепер беремо ложку і всю цю красу гарненько перемішуємо. Ой, а запах який. Ой-ой-ой.
Nice.
Ну це пальчики тільки облизувати і все. Така смакота зараз у нас буде. В общем, дивіться, у нас вже десь минут так 10-15 пройшло. Я думаю, зараз ще минут хвилин 5 і все буде готово.
Презентую на тарілочці і покажу вам, як це виглядає. Ну і скуштуємо. Ось, друзі, якось так виглядає наша краса. Яловичий язик у вершковому соусі. І зараз я скуштую і скажу вам, як це на смак. Ну, люди, ми вже озброєні виделкою. І зараз скуштуємо язик, який ми стільки часу готували. Ну, я думаю, повинно бути смачно. Так, вибрати якийсь шматочок такий. Ой, який він ніжний, який він м'якенький. Обалдеть. Просто. Я не ожидав, чесно, що так вийде. Це кайф. Він так в роті аж тане. Схоже, як таке, знаєте, є, як оце м'ясо, допустимо, як на холодець варять, і воно таке аж прям в роті розпадається. Або як дуже довго томиться в духовці. Кайф. Друзі, всі, хто приготував це зі мною, всім смачного, приємного апетиту. Я думаю, вийшло дуже кайфово. Хто за мною повторив, вітаю вас, якщо у вас вийшло і вам теж подобається. Що хочеться сказати наостанок? Підписуйтесь на мій канал, тому що 95% глядачів мого контенту дивляться його без підписки. Будь ласочка, підпишіться, поставте дзвіночок, поширте відео, скиньте комусь з знайомих, поділіться. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там де будуть всі анонси всіх нових відео, всі ссылки там будуть, вся інформація. На Twitch так само підписуйтесь, на TikTok. В усіх соцмережах буду радий вас бачити. Дякую за увагу, всім смачного і до побачення. Зустрінемось в нових відео.